Доброго дня всім! Я вас вітаю. Сьогодні світлий такий прозорий день. Всі кольори стають більш яскравими. Сонечко перевалило через зимове сонцестояння. Найдовша ніч вже пройшла. Настрій трошечки покращується. Кури приймають ванни, які можуть, грязьові. Павич сьогодні розпустив перший раз хвіст, а це дуже гарна прикмета. Це вже точно пішло нове життя. Отак він повернувся до нас. Ну, ладно. Отже, я себе спіймала на тому, що якщо вчора у мене було якесь депресивний був стан, який раніше я лікувала як Бриджит Джонс. Підходила до холодильника і зажовувала чимось смачненьким. А зараз я просто купую якусь нову рослину. І настрій відразу покращується. Я не спонукаю вас робити так само. Для бюджету сімейного це не дуже гарно, але іншого виходу з положення я для себе не бачу. Мій чоловік свята людина, він це витримує поки що і не заперечує, тому що щаслива мама – то щаслива сім'я. Я хотіла показати, що сьогодні я ще побачила, що прокинулися крокуси. Ось вони вже повилазили з землі, вони теж щось відчувають. І сьогодні я вийшла подивитися, хто як, в якому стані на сьогодні мене може зустріти. Сьогодні я отримала відгук від підписниці, і це теж мене стимульнуло на те, щоб піти зняти нове відео. Ніщо так не стимулює, як те, коли людина якась незнайома тобі напише щось приємне. Отже, після цього стимулу я вийшла в сад подивитися. І що я побачила? Ну, перше. Зараз сад наче скелет. Голий, оголений скелет. І все прозоре, і все видно, і все заважає, все, що зайве, треба прибирати. Перше, що я прибрала, це я прибрала ще до морозів керамічні горщики.
Глиняні горщики, тому що перепади з плюса на мінус, просто це клац, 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 плюс, мінус, мінус, плюс, плюс, мінус, мінус, плюс. І розриває оці руді горщики. А вони коштують достатньо дорого. Зазвичай є такі горщики, які продаються в дуже дорогих магазинах в Європі, з якими цього не трапляється, вуличні. Ті, що у нас продаються в Епіцентрі, руді горщики такі красиві, важкі для вулиці, їх розриває, на жаль. Я в цьому вже пересвідчилась і тепер забираю їх куди-небудь в приміщення, щоб на них не потрапляла волога на вулиці. І вони зберігалися десь до весни. Отже, хто мене зустрів? Перше – камелія. Я прикрила у неї низ всяким сміттям сухим. І перший раз в житті залишила камелію в Києві в мороз на вулиці. Було мінус 10 вночі двічі, дві ночі підряд. І ось вона зараз така. Вона виглядала навіть під час морозу краще, ніж виглядає цей рододендрон. У рододендрона скручуються листочки, ви знаєте. Він таким чином себе зберігає вологу, для того, щоб вона менше випаровувалась. Листочки стають такі, наче скляні, а потім все повертається до того стану, який був до морозу, коли стає тепліше. Фація взагалі ніяк на мороз не відреагувала. Ось така красунька стоїть. Під час морозу трошечки опустила листя, але не суттєво. Падуби створюють таку атмосферу, хоч трошечки зелені додають. Ну, поки вони молоді, то трошечки, а як виростуть, то будуть гарні красунчики. До речі, оцей падуб Бельгіка класно тримає свої гілочки. А от у мене є Нелі Стівенс, я його покажу. Він мене трошечки здивував, я від нього такого не очікувала. Я підійду до нього і покажу. Ще один рододендрон.
Молодець. Я собі тисячу разів сказала, що я молодець, коли залишила оце листя. Так, це важко, тому що коли лист сухий, його виносить вітром на газон. Але треба перетерпіти і дочекатися, поки піде дощ. І тоді вологий лист, він набирає цю вологу, і більше він не рухається з місця і прикриває землю. Так він лежить, і мені так якось от краще. Мені якось затишніше. Я рада за рослини, що їм тепліше, і за землю. Цей падуб буду пересаджувати, тому що купувала його лист був аж чорний, чорного кольору. А потім, посадивши його, як сказано, в тінь, більше він мені цього чорного кольору жодного разу не показав. Не знаю назву, він у мене рочків 4-5, і я від нього вже відірвала гілочки і буду пересаджувати його на сонце. Подивлюся, що буде. Ось він перший раз видає квіточки. Так, от зараз дуже класно видно, зелений сад чи не зелений, як ми попрацювали над підбором рослин і для того, щоб взимку бачити оцей зелений колір. Смердючий морозник. Не дуже то він класно виглядає. Щось мені не дуже подобається, але подивимось. Якось він повісив свій квітконос. Ну, чи вистачить йому цей перший рік сили, щоб заквітувати, подивимось. Ось так виглядає дафна одората. Я, чесно кажучи, була впевнена в тому, що її оці зелені прирости відімруть відразу при мінус 10. Виглядала вона якось так понуро, але потеплішала, вона все підняла, і всі ці зелені прирости, і жодного разу я її не підживляла калієм і фосфором, калійно-фосфорними добривами для того, щоб підготувати ці прирости до зими. Якось у мене не склалося, і вона і так витримує. Але я знаю, що її головний екзамен і у всіх вічнозелених головний іспит буде у нас ближче до весни, коли коріння замерзле і рослина не може живитися за рахунок коріння, а листя випаровує. Отут треба буде допомога. Потрібна буде моя допомога якось їх прикривати, щоб рослини не випарювали вологу такі.
Так, ще один падуб Little, маленький злодій, чи якось так він називається. А як воно в перекладі, як воно правильно по-англійськи, Little щось, не знаю. Теж темно-синього кольору купувався. Зараз він зелений, красивий, красивий тим, що листя маленьке, охайненьке, і сам він тримається докупки. Для маленьких садів знахідка, а не рослина. Мені подобається османтус, ложний падуб. Він вимагає посадки тільки на повне сонце, на відміну від падубів, яким потрібна тінь. Ось він османтус, ось він такий яскравий, новорічний, великий. Він зимує вже рочків з 5, може трошки менше, не знаю. У нього при мінус 10 ось самі кінчики трошечки підгоріли. Але в цілому красивий. Ось такий красунчик. А поруч бруслина, про яку мені сказали, що вона у нас не зимує, то треба її посадити кудись в тепле місце і накривати. Не знаю, як вона називається, крупний лист має, зимує у мене вже третю зиму без укриття. Ці красунчики теж хмарки такі. Бруслини все-таки це класні рослини для нашої місцини. Кипарисовик аризонський. Коли я його побачила в Будапешті, це була величезна хмара. Я просто аж заклякла на місці. Кажу, невже на мене таке виросте? Що я з ним буду робити? Це була рослина заввишки метрів 7 і завширшки метрів 7. Ну, тому я свій тепер стрижу жорстко, щоб сидів на місці і не рипався. Якщо, кажуть, стригти йому верхівки, то і коріння наростає гірше. Все ж пропорційно і вершки, і корешки. Тому отак от і стримуємо. Це цікава бруслина. Коли я її купувала, у неї були білі-білі прирости довжиною по 10 сантиметрів. Вона була мала, але ефектна. Після того жодного разу я більше не бачила таких приростів. Цікаво, чим вони годують в Голландії ці рослини, що вони дають такий красивий, ефектний вигляд.
Тут всі запитують, чи воно справжнє, чи воно штучне. Рослинка купувалася, це айсбрейкер, ялинка. Так, ялинка купувалася щепленою на штамбі. І на штамбі була отака одна гілочка. І мій чоловік мене запитав, ти віриш в те, що вона виросте? Ну, а що мені залишалося? Вірю, ось вона зараз така куля. Треба її трошечки потрусити, щоб вона витрусилася. Так. Якщо вдасться, покажу, що я побачила всередині і що спонукало мене терміново обробляти всі мої туї. Ось таке я побачила всередині. Тому все було терміново тиждень тому оброблене. Так. Шеф Джозеф. Найяскравіше, що тільки може бути в саду взимку. Але треба чекати, поки він виросте. Були сильні вітри, тому у магнолії вічно-зеленої я позв'язувала гілочки. Може, їй так і тепліше буде. Little Gem. Нандіна. Отака красунька, це маленька Нандіна. І гейхера. Красивий вигляд зараз має. Зв'язані хебе для того, щоб, ну, якщо сніг впаде чи ще щось, щоб їм було легше, а може і тепліше. Не знаю, чи правильно я зробила, щоб вони там не попріли всередині. А ось я підходжу до Нелі Стівенс і розкажу, що ж з нею. Коли я почала її підрізати, щоб вона щільніше притулялася до паркану, то я побачила, що цей падуб не тримає свої гілки. Він такою купою лежить, все його влаштовує, і гілки мені прийшлося прив'язати ось на такі мотузки.
Тому що вони не трималися, вони опускаються і лягають купою до землі. Я навіть про це не здогадувалася кілька рочків. Я просто здивувалася, що якось він у мене вгору не росте. І з'ясувалось, що є отака проблема. Отже, перевіряйте свої кущі, чи тримають вони, чи ні. Форму. А ось дафна далекосхідна. Зверху оцей стирчить для того, щоб зупинився мій пес, коли ганяє сусідського кота. Для того цей чайник. Якщо його прибрати, то буде краще. Буде отак. Так я і зроблю. Тому що зараз це як... От коли ви попадаєте в квартиру в стилі хай-тек, кожна зайва річ там, вона створює безлад. Це такий небезпечний стиль, коли так трапляється. Так от сад зараз взимку як хай-тек. Кожна річ, яка влітку, восени чи влітку, на яку ви не звернули увагу, будь то шланг, будь то якесь відро, то зараз воно все заважає і все кидається у вічі. Так, ще одне хебе зв'язане докупи. Великий, доволі великий рододендрон, як для нашого клімату. А я йду до рослини, яка витримує номінацію на рослину року. Це нандіна домашня. Ось після мінус 10 і при мінус 10 вона стояла в такому красивезному вигляді. Велика рослина доволі, висока, висота біля метру, але це її перша зима у мене. В цьому році, завдяки тому, що у мене з'явилася ділянка то землі, то я пересаджувала свої маленькі хвойні. Я давно мріяла їх пересадити, тому що підозрювала про багатьох з них, що не все гаразд там з корінням. Я не знімала Те, що я побачила, витягуючи свої сосни чи ялинки з землі. Ну, все це було очікувано, і я думаю, що я буду і надалі перевіряти коріння, але перевіряти через рік, через два, після того, як я їх посадила в землю. Отже, купуючи, я саджаю їх, просто витягуючи з горщика і не торкаючись коріння, а через 2 роки все-таки я для себе вирішила, що я буду витягувати і дивитися, бо дуже у багатьох з них коріння перекручене, яке давить одне одне зміюкою, або росте по колу, або щось ще таке. І у деяких я навіть зрізала частину коріння, тому що я не могла його розпрямити. Ви скажете, і я собі кажу, що а як же ж ростуть ті, які бонсаї? Я не знаю відповіді на це питання. Але я бачила по своїм маленьким соснам деяким, що вони почали хворіти. Знизу з'являлося оце побуріння, начебто це шуте. І саме це спонукало мене подивитись, а що там з корінням. І результат був для мене дуже неприємним. Ну, я їх пересадила і пересадила їх саме в листопаді, тому що раніше б я робила би це навесні, але зараз я щось з цими погодами, мені здається, що їм може не вистачити вологи, якщо робити це навесні. Гептакодіум так і не скинув листя, навіть незважаючи на те, що було мінус 10, так воно і стоїть. Якщо б це була не пересаджена рослина, то я думаю, що листя було б набагато більше, а так залишилося лише дві гілочки з листям. Ну, це покаже наступна зима. Оцих всіх малих я пересаджувала і дивилася, в якому стані у них коріння. Чесно скажу, жодна рослина не показала красивого, гарного стану коріння, яке б мене задовільнило. Ну, тому що так і не може бути. Інтенсивні технології, горщики маленькі, велика верхівка, маленький корінець, так як їх продають. Ну, що тут очікувати? Коріння росте після цього по тій траєкторії, яка задана. Тим більше, що воно простимульоване попередньо. Ну, тепер треба просто задати йому правильний напрям.
Що ще тут можна подивитися? Сцедопідіс. Ну, далі там купа хвойних. Сьогодні не про них, а мене от цікавить дуже подивитися, а що у мене в схроні. От щось мені підказує, що треба подивитися, як поживає мій щур. Опа! А це калина вже розпускає листя. Отже, аномальні температури приводять от до такого результату. Це якось неправильно. Але що я можу зробити? Отут в соломі у мене захована рослина. Якщо я роблю якісь такі схрони, я додаю щурам поїсти якийсь смаколик. От зараз я подивлюся, що тут. Як тут мої щури. Вони тут були. Видно. Раз і два. І навіть не доїли. Не доїли, але були. Ну що ж, святкували. Треба прибрати мені пізніше. Отже, якщо ви залишаєте десь щось запаковане, обов'язково кладіть щурам. Навіть якщо ви їх не бачите. Ну, то ваші щури толерантні, вони не хочуть вам робити поганий настрій. Вони вас бачать, вони просто не показуються вам на очі. Але вони є. Якщо не у вас, то у сусідів. До речі, якщо обирати між кротом і щуром, я б обрала щура. Бо з кротом я взагалі не знаю, що робити. Так, в останній день перед морозами тільки я можу посадити отаку магнолію, флорибунду. Ну, начебто вона жива і все нормально. Низ я у неї прикрила, для щура поклала, треба буде потім подивитися. Поруч лежить мат. Якщо будуть морози, то палички готові, просто обгорнула все і все. Швиденько за 5 хвилин. Так. Аж тут у мене теж. А тут у мене росте під схроном, я залишила шматочок такої рослинки. Так, назву нічого не пам'ятаю так швидко, потім не про те розмова. На цьому, мабуть, все. Бажаю вам гарних, гарних вихідних, плідної роботи з вашими квітами і рослинами. І всім пока-пока!